Пане Олексію, про роботу Верховної Ради, звісно, сьогодні я вам хочу з вами поговорити. Ну, чи не найголовнішим сьогодні рішенням народних депутатів з того, що рознесли ЗМІ, звісно, було перепризначення Мар'яни Безуглої з одного комітету в інший. Давайте поговоримо про це, яка була атмосфера, що говорили, як голосували. Відтепер пані Безугла буде членом комітету з питань зовнішньої політики, міжпарламентського співробітництва. Вона каже, що тепер її робота буде ще ефективнішою і набуде міжнародної підтримки.
По-перше, я, чесно кажучи, мені здається, якось перебільшена увага засобів масової інформації до цього доволі технічного, бо Мар'яна Безугла була народною депутаткою, залишається нею. Вона обрана, партія «Слуга народу» висувала її по округу в Києві, кияни підтримали, Безугла депутатка. Тому в якому комітеті вона працює, як на мене, не є прям суперпринциповою історією. Ну, але, да, вона була ще заступницею голови комітету з нацбезпеки, тепер вона не є заступницею голови комітету. Що ще тут додати, я не знаю. Те, що Мар'яна Безугла, я думаю, продовжить добути і військову тематику відслідковувати. А тепер ще, можливо, будемо більше чути про різноманітних українських послів, щось погане, чи керівництво МЗС, ну, може. Ну, я навіть не знаю, що тут додати. Ну, перейшла, перейшла, побачимо, що там буде далі. А з позитиву тут те, що очевидно, що в комітеті з нацбезпеки і оборони був глибокий конфлікт. Всі інші члени комітету воювали з нею, просили її прибрати, там в неї глибокий конфлікт з військовим керівництвом. Хоча, до речі, знаєте, я іноді чую, типу, от Безугла критикує військове керівництво, як так можна? А чого це не можна? А що в нас військове керівництво якесь недоторканне, не можна питати, що вони роблять і яким чином? Ну, це неправда. Ми, слава Богу, не Раша, і питати можна про всіх і про все. Тим більше, що, чесно кажучи, до нашого військового керівництва і керівництва Міноборони от така кількість питань. Міністра оборони я би взагалі гнав. Ні, це була б, це, ну, треба давно, як на мене, робити. Тому тут не проблема в тому, що вона їх критикувала. Скоріше проблема в тому, що все це перетворилось в конфлікт всередині Комітету нацбезпеки і в формі, в якій вона це робила. Ну, це реальна проблема.
Пане Олексію, ну от власне я десь до цього хотіла вас і підвести про те, чи можливі ще певні кадрові ротації, перестановки чи зміни у Кабінеті міністрів, у деяких міністерствах, зокрема і в Міністерстві оборони, наскільки є інформація про те, що потенційно це можливо. Такі розмови ходять. Що відомо вам про те? Найближчим часом чи планується?
Ну, мені невідомо, що плануються найближчим часом якісь зміни. Так вони обговорюються, знаєте, якісь чутки ходять постійно зранку до ночі всюди. Але тільки що відбулося доволі таки велике, я б не сказав заміни, тому що це просто така ротація між Офісом президента та Кабінетом міністрів. Одні пішли з Кабміну в Офіс, інші з Офісу прийшли в Кабмін. Ну, таке собі зміна, але не думаю, що щось буде найближчим часом. Хоча, повторюсь, як на мене, це було би потрібно. Як на мене, треба гнати міністра енергетики Галущенка. Просто катастрофа з енергетикою, не знаю, що буде зимою. Треба гнати міністра оборони Рустема Умєрова. Я його знаю особисто, він симпатична людина, володіє англійською мовою і так далі, але він не справився з міністерством. Там повний бардак, це, в принципі, вже ніхто навіть і не приховує. Це ключове міністерство сьогодні для України, як для воюючої країни. Ну, тому там точно треба робити зміни, але я не вірю, що ці зміни найближчим часом відбудуться, бо нема на це бажання в Зеленського, і мені здається, що йому здається, що все добре.
Пане Олексій, ну от зокрема про і Міністерство оборони в тому числі, тому що зрозуміло, що десь це був і запит профільного відомства. Верховна Рада напередодні схвалила все-таки законопроект про збільшення видатків на оборону на близько 500 мільярдів гривень. Які ви чули заяви? Можливо, приходив міністр, щось говорив про те, скільки потрібно, чи цього достатньо, на що першочергово буде витрачено. Та? Ясно, що тут не деталізуємо, звісно, на що і куди, і кому, але от чи є розуміння?
Та ні, ніякого розуміння нема. Міністр оборони до нас майже не ходить, ми його майже не бачимо. Тому я нічого не можу тут сказати. Ну да, дійсно, Верховна Рада додала кошти на сектор безпеки і оборони. До речі, до мене поступають зараз інформація з різних частин, що людям говорять, що бойові виплати будуть затримані. Бойові виплати, тобто в нас як виплати відбуваються військовим? На початку місяця відбувається виплата грошового забезпечення за минулий місяць. Ну, тобто на початку вересня, за серпень людям виплатили грошове забезпечення, це 20 тисяч гривень плюс вислуга звання. А от основна маса грошей для тих, хто безпосередньо воює, тобто бойові доплати, вони є різні, 30, 50, 100 тисяч, і є окремі ті, хто ще отримують там окремі ще доплати. Вони виплачуються між 20 і 30, ну, зазвичай між 20 і 25 числом. Тобто, от, що в нас сьогодні, 19. Завтрашнього дня, протягом наступного тижня десь мали бути виплачені бойові надбавки от всім тим сотням тисяч людей, які безпосередньо приймають участь в бойових діях. І зараз пішли якісь в різних частинах, поки що я не можу сказати, наскільки це системно, але, значить, почали інформувати фінансові частини, командири, підлеглі, що, типу, не буде виплат бойових в цьому місяці, вони будуть затримані. Я хочу сказати, і посилаються, що там, типу, бюджет, Верховна Рада і інше. Хочу сказати просто, щоб хто чує, і рідні, і близькі, і самі військові, це брехня.
В бюджет вже внесені зміни. Президент, здається, їх ще не підписав, але це вже питання до президента. Він міг і може підписати їх сьогодні, завтра, післязавтра. А далі все можуть виплачувати. Тому не треба прикриватися і не треба брехати, а треба виплатити нашим військовим те, на що вони абсолютно заслужили і мають отримати. Тому дуже сподіваюся, що ніяких тут затримок не буде, не буде тут ніякого знущання з наших військових. З ким, з ким, з ними точно не можна гратися і не треба цього робити.
Однозначно.
Тому це те, що я би хотів сказати.
17 вересня народні депутати в першому читанні проголосували законопроект за підвищення податків. Зокрема, йдеться про військовий збір. Коли друге? Я так розумію, буде якесь певне доопрацювання, бо там були низка зауважень була.
Да, і, слава Богу, «Слуг народу» не вийшло набрати голоси на скорочення термінів подачі правок, тому 2 тижні правок. Далі після цього будуть вже... Тобто це, напевно, вони будуть виносити на початку жовтня. Я категорично проти цього, тому зі свого боку там буду вносити і правки, і що можу, буду робити, щоб, значить, це не пройшло. Ну, але якщо більшість проголосує, то проголосує. Статись це може на початку жовтня. Сама ідея божевільна, я не знаю, куди ще підвищувати податки в Україні, просто не розумію цього. І мені здається, що це дуже ризиковано, тому що за певною межею підвищення податків призведе не до збільшення надходжень держбюджету, а може призвести до зменшення надходжень, просто тому що частина економіки піде в тінь, частина економіки закриється. Ну і це військовий збір, це що таке? Щоб люди не думали, та, з когось там піднімуть податки. Військовий збір – це з кожного. Це кожен з нас, отримуючи зарплату, сплачує військовий збір, отримуючи будь-які інші доходи.
Пане Олексію, але наскільки я розумію, це рішення тимчасове на період воєнного стану.
Ну, це рішення, як скажу, ну, по-перше, а ви знаєте, що це короткострокове у нас буде воєнний стан.
Короткострокове таке, так?
Ну, він у нас вже триває третій рік, і я не знаю, скільки він може тривати.
Ну, я маю на увазі про те, що по його завершенню, після, дасть Бог, після української перемоги якомога швидшої, власне, ці податкові зміни можуть бути відмінені.
Це рішення, ну, да, це рішення, як прописано, буде діяти до 31 грудня року, коли військовий стан буде, воєнний стан буде відмінений. Тобто, якщо, наприклад, воєнний стан буде відмінений, там, я не знаю, в березні минулого року, о, господи, в березні наступного року,
Хотілося б, вашими б словами.
да, в березні наступного року, дай Боже, то тоді це буде діяти до кінця наступного року. Така норма про цей військовий збір в розмірі 5%.
Ну і ще одне проголосували. Також було не просто про дерусифікацію, про перейменування. Розкажіть, що тут було не так, на чому не зійшлися погляди.
Ну, дивіться, дійсно, вчора це закінчилося ж блокуванням трибуни. Сьогодні нарешті проголосували, але виключивши декілька назв. Ну, я можу прокоментувати, значить, які там 333 населених пункти, врешті-решт проголосували.
Там по Одещині цікаві, між іншим, є назви.
Ні, там в ітогі 327 проголосовано.
Угу.
Да, 327, здається, проголосовано. Значить, виключено. Ну, воно найбільше місто виключено, це не Одещина, це Павлоград, це Дніпропетровщина наша, Синельникова, Южноукраїнськ, Южне і Первомайськ. Тобто ці такі міста виключені. Ну, я можу по Одещині прокоментувати, як одесит, власне.
Угу.
Там виключено місто Южне. І тут я, хоча я голосував і в перший раз, бо дійсно я вважаю, що нам не потрібні російські назви в Україні, але там була дивна історія, місто Южне, ну, тому що колись це був город Южний. Зрозуміло, що ну, город Южний і все. Ну, але люди хотіли назватись місто Південне. Але замість цього чомусь була пропозиція назвати їх місто Порт-Аненталь. Вона трішки...
Ну, це якийсь на французький манер.
Це німецька назва, це типу Нова Доліна, да, це типу Нова Доліна в перекладі, а ідея, що там колись було німецьке поселення.
Німецька.
І, чесно кажучи, я от не розумію, я погоджуюсь з тим, що нам не потрібні російські назви, а чому ми міняємо російські назви на німецькі назви? Ну, але хай би це була і французька, з усією повагою, я не розумію. Ну, якщо і там тим більше, що там ніколи не, ну, це не на місці Порт-Аненталь збудовано, тобто це не стара назва, це просто собі таке придумали тут в Києві. Ну і це дивно, і люди там були проти, і тому я, в принципі, підтримую, що це було прибрано. Тепер процедура по цих шести, там, п'яти містах, які виокремлені, значить, що на наступних засіданнях окремо буде голосування, ну і там, я думаю, будуть різні варіанти. От, ну, але добре, що ця епопея завершилась, і, в принципі, розумна, і сподіваюся, що буде знайдена спільна мова, і по, ну, бо <laughs> Порт-Аненталь це дивно. Ну і тим більше неправильно, знаєте, ну там живуть люди собі в місті, ну поки що місто Южне називається. Тут раптом їм хтось в Києві говорить, а тепер ви будете Порт-Аненталь. Ну, чого? Ну, тобто, виникає питання, а що це? Ну, якби чого? Ну, все-таки треба мати повагу до людей, які безпосередньо живуть в цих містах, чути їхню думку, як вони хочуть називатися. Це, мені здається, правильно.
Що далі з роботою Верховної Ради? Перерва чи будуть засідання?
Завтра засідання, година запитань до уряду і представлення державного бюджету на 2025 рік.
О,
Кому цікаво, включайте завтра мою трансляцію на YouTube і в TikTok. Я веду кожне засідання. Єдиний
ми знаємо, ми дивимось, пане Олексію.
шанс побачити вживу засідання Верховної Ради – це от за допомогою моїх соцмереж.
Очікується прибуття міністрів, зокрема, ну раз про бюджет.
Ну, міністр фінансів зобов'язаний бути. Я вважаю, що мав би бути і прем'єр-міністр.
Угу.
Ну, але ми побачимо.
Будемо дивитися, ми теж будемо стежити. Спасибі вам величезне, що ви долучилися. Олексій Гончаренко, народний депутат України, фракція "Європейська солідарність", був з нами на зв'язку.
Дякую.